Ціни зростають, однак поступово. Влітку в Україні хліб подорожчав на 5%. Причина – підвищення тарифу на газ та дефіцит житнього борошна через низький врожай. Чи зміниться вартість випічки цьогоріч знову? Дізнавалась Тетяна Дадак.
Вартість продукту, без якого важко уявити стіл українців, у серпні став дорожчим. Вартість буханки зросла переважно на 1 гривню. Зараз найдешевший сорт хліба – соціальний. Він коштує 28 гривень. У крамниці кажуть, ціни на нього не змінювалися.
Весь хліб, який нарізний, він йде дорожча ціна, бо там більше затрати йдуть, нарізка, упаковки, і тому вони за рахунок цього також йдуть дорожчі хліби. Це йде житнє диво, пряно-зерновий, там йде додавання насіння соняшника, родзинки, горішки, і за рахунок цього вони збільшуються в ціні.
Хліб – один із основних продуктів харчування і входить до споживчого кошика, розповідає економістка Ольга Ємець. Навіть якщо ціни зростають, люди купуватимуть буханки так, як і раніше.
Люди із нижчими доходами, або, як ми деколи називаємо, малозабезпечення, або інше. Тобто це не значить, що коли хліб подорожчав, вони почнуть менше їсти хліб, бо вони приблизно, це такий товар, який, тобто частка споживання якого, як правило, не змінюється при зростанні ціни. Водночас вони змушені будуть відмовлятися від інших товарів, там, умовно, там, від фруктів чи трошки менше м'яса.
Івано-Франківський хлібокомбінат щоденно виготовляє 40 тонн буханок. Директорка підприємства Галина Іщак розповідає, цьогоріч ціни підвищували тричі, переважно на житні сорти хліба.
Маємо стрімке зростання на енергоносії газ. Якщо говорити в цифрах, це з 20 гривень газ зріс на 30 гривень за куб. І також маємо систематичне зростання на житнє борошно. Оскільки в країні є зараз виражений дефіцит житнього борошна у зв'язку з врожаєм, той, що ми не можемо зібрати необхідну кількість для забезпечення нашої потреби. Ну, на даний час, то, що анонсували в даному році, то ми зберемо 180 тисяч тонн. А необхідна кількість – це 230-240 тисяч. Тому вже маємо дефіцит, і тому десь в цьому році вже будемо готуватися заміщати цей дефіцит імпортом.
Серед чинників, які також впливають на вартість, витрати на логістику та брак кадрів у пекарнях.
Може бути навіть недостатня пропозиція в окремих регіонах хліба. Тобто це може бути пов'язано із військовими подіями, коли, наприклад, чи склади зруйновані, чи сама пекарня, чи навіть ті ж самі транспортні шляхи потребують, тобто логістика потребує, тобто ще більшого кілометражу. При недостатній кількості самого персоналу потрібно все ж таки підняти їм трошки рівень оплати праці.
І зростання заробітної плати, звичайно, що виробник хлібобулочних виробів також буде закладати в ціну того ж самого хліба.
Однак Галина Іщак, попри все, заспокоює, різкого зростання цін на хлібобулочні вироби не буде.
Подорожання буде однозначно, ну сказати, що воно буде, так як говорить зараз ціна зразу там з 30 гривень сягне 55, то я надіюся, що такого не буде. Ну, на даний час немає таких якихось попереджень і чинників, ну, інформації теж немає, що би могло вплинути на таке стрімке здорожання хліба. Якщо воно буде, то воно буде там ще на 5%, можливо, на 10%.
До зростання цін на хліб люди ставляться з розумінням.
Не купую щось таке дорогі речі, бо я вже не в тому віці. А хліб мусить. От йду якраз по хліб туди, де дешевше можна купити. Ясна річ, що хліб в першу чергу має бути на столі.
Я хліб дуже люблю, так що хліба буду багато купляти. Як що, що, а хліб — це є голова.
Як без хліба? Я хліб люблю. Люблю і буду їсти. Я думаю, всі люди наші, які люблять хліб. А кому, можливо, бюджетно буде важко, то буде купляти муку і собі пекти.
Попри подорожчання, на полицях магазинів хліб залишається у достатній кількості, а виробники планують і надалі збільшувати асортимент, аби задовольнити попит у регіоні.